Сьогодні ми говоримо про справжніх легенд світової музичної індустрії, а саме гурт Coldplay. У ході одного з наймасштабнішого світового туру, який триває з 2022 року, вони встигли заробити 1 мільярд 59 мільйонів доларів від продажу 9 мільйонів 600 тисяч квитків. Цей тур став найбільш відвідуваним в історії та другим за прибутковістю за версією компанії Pollstar. Сьогодні ми розглянемо легендарний hit гурту «Viva la Vida» та разом проживемо 5 хвилин щасливого і наповненого життя, про яке йдеться у пісні. Вітання усім на каналі Мета_Мільйон, де ми вивчаємо англійську не завжди легко, але неодмінно цікаво. Мене звати Яна Козаченко, і ми з командою «Рок-зірок англійської мови» готові вкотре приємно вас здивувати. Поїхали? Але спочатку з вас підписка на канал Мета_Мільйон. А тепер поїхали. Отже, розпочнімо з першої фрази.
I used to
The world. Да-да-да-да-да-да-да. Та-та-та, вона дуже гарна. У попередніх випусках ми вже згадували конструкцію used to, говорячи про щось, що ми робили в минулому, але зараз вже не робимо. Це ідеально підходить для того, щоб розказати про звички або речі, які змінилися безповоротно. Приміром, I used to live in Чортків when I was young. Для тих, хто не знає, це мальовниче містечко на заході України у Тернопільській області, яке неодмінно варто відвідати на правах амбасадорки Чорткова. <laughs>
Seas would rise when I gave the word.
Фраза give the word означає віддати наказ або прийняти рішення. Приміром, the boss gave the word and we started the project immediately. Або Mom gave the word to clean the house before guests arrived.
I used to roll the dice.
Ідіома roll the dice означає ризикувати. Це фраза, яка часто використовується, коли є ризик втратити усе, але і велика імовірність здобути щось. Nothing ventured, nothing gained, <laughs> кажуть американці. Приміром, I decided to roll the dice and apply for the new job, even though it's a big change. Або starting your own business is like rolling the dice. You never know if it'll succeed.
One minute I held the key.
Hold the key означає мати контроль або великий вплив на ситуацію. Приміром, he held the key to the company's success, as he had all the clients' contacts. Або my grandmother held the key to our family history, and she shared stories we've never heard.
For some reason I can't Once you'd gone, there was never.
Ця фраза «for some reason I can't explain» використовується, коли нам важко пояснити свої почуття або рішення. Приміром, for some reason I can't explain, I just don't feel comfortable around him. Або for some reason I can't explain, I felt like I had been here before. Отже, пропоную перевірити, як добре ви запам'ятали ці класнючі фрази з пісні «Viva la Vida» гурту Coldplay. Я прочитаю речення, а ви заповните проміжки у ньому відповідною фразою. Фраза номер 1. Your friend has always made important decisions in the company. Her colleagues say she has always to the company's success. Правильно. Held the key. Фраза номер 2. Many years ago, you worked out every day, but now your lifestyle is completely different. So you can say, I to work out every day. Правильна відповідь є I used to work out every day. Речення номер 3. When the manager gave the green light to launch the project, the team started working immediately. He simply and everyone got to work. Правильна відповідь – gave the word. Наказав. Фраза номер 4. Your friend decided to take a chance on something new, even if the outcome is uncertain. She said, "You know, I just decided to and see how it goes." Правильна відповідь є roll the dice. Зризикувати. Фраза номер 5. Sometimes we feel something that's hard to explain. For example, I feel like I've been here before. Правильно. For some reason I can't explain. Відмінно! Якщо ви заповнили всі пропуски правильно, ви точно засвоїли ці фрази. Збережіть це відео, випишіть фрази та, головне, використовуйте їх в реальному житті. Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Ми з командою невтомно працюємо над тим, щоб постачати вам лише актуальну і некнижну англійську. І усе, про що ми вас уклінно просимо, це розповісти дорогим вам людям про канал Мета_мільйон. Поширити покликання у ваших соцмережах, тегнути нас в інстаграмі, коли набуті знання стали у нагоді. Ми не інвестуємо у рекламу нашого каналу, ми інвестуємо у якість його контенту. І просимо вас стати нашими амбасадорами, щоб ще більше українців отримали користь та впевнений голос в англійській спільноті.
Або ми розкажемо правду про Україну англійською мовою, або це зробить за нас божевільний сусід на болотах. Я закликаю вас щодня інвестувати час та зусилля у вивчення англійської мови. Ваше англійське слово сьогодні – це успішна і незалежна Україна завтра. А кожне завтра розпочинається вже сьогодні, як кажуть в Українській академії лідерства. A million Ukrainians, a million success stories. Start yours!